Всім привіт! З вами DuckyPio. Хотів би сьогодні поділитися одною фішкою після оновлення два нуль, якщо хто не знає. Wargaming ввели такий параметр, як підсвітка броні. Вона вмикається через налаштування. Можете відразу вімкнути її на початку бою, галку ставите, проставляєте. Також собі вибираєте, регулюєте параметри, які вам подобаються. Щоб ви розуміли. Це зараз без підсвітки броні. Ми бачимо, що ми можемо пробити. Але ж як ми це зробили? Ви побачите згодом. Також маус. Просто погляньте. Тут пробиття було без проблем, тому що в башту залітає, він не довернув. А ось тут ми дивимося, що все червоне, але ж є підсвітка броні. Зараз ви не зрозумієте, я йому влучив з пробиттям і ще одна з пробиттям. А ось як це виглядає з підсвіченням броні, щоб ви розуміли. Оп, є пробиття. Все червоне, але є точка, в яку можна пробити. Також залітає. І просто подивіться зараз. Т сто десять три. Такий маленький піксель зелений. І туди залітає. Так, переходимо до мауса. І бачимо, що з увімкненим перше пробиття, тому що у нього не була довернута башта. А зараз, для розуміння, просто погляньте. Все горить червоним, так? Але в маску можна вистрілити, тому що там з підсвіченням броні зелене. І дивіться, і другий раз ми виїжджаємо, також зелене, є пробиття. Так що користуйтеся даною фішкою після оновлення два нуль. Всім дякую за перегляд.